Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх, і ми продовжуємо розглядати найцікавіші партії українських шахістів, які були зіграні на Великій Швейцарці в узбекистанському місті Самарканд. На черзі справжній шедевр нашого улюбленця Василя Михайловича Іванчука, партія, яку він зіграв у 10-му турі, володіючи чорними фігурами проти молодого данського гросмейстера Йонаса Б'єрре. Це дійсно дуже складна та красива партія, яку, до речі, сам Василь Михайлович доволі детально по гарячих слідах розібрав у супроводі чарівної нікопольської шахістки Анжеліки Валькової, яка останнім часом робить великі успіхи в коментаторській справі. До речі, відео з Василем Михайловичем у головній ролі є на офіційному YouTube-каналі FIDE. Якщо хочете насолодитися експресією та геніальними варіантами у виконанні нашого шахового метра, обов'язково переходьте за посиланням в описі під даним відео. Ну а ми почнемо детальний розгляд партії. Звісно, я тут використовував варіанти, які навів сам Василь Михайлович, а також додав декілька своїх, перевірених завдяки комп'ютеру. Отже, суперник Іванчука зіграв Е4, у відповідь Е5, кінь F3, кінь С6, слон Б5, іспанська партія. Українець грає А6, після слона 4, кінь F6, 2 0, слон Е7, тура Е1, Б5, слон Б3, Д6. На дошці утворилася табія основного варіанту іспанки. Данський гросмейстер грає А4, атакуючи пішака Б5. Іванчук просуває на Б4, після А5 грає 2-0. Далі були стандартні ходи Д3, тура Б8, кінь БД2 і H6 зіграв Іванчук. Тут білі могли розвинути чорнопольного слона на Б2, поставивши білопольника на С4 і після тура Е8 Б3 фіанкетування, як грав Захар Єфименко проти Дамляновича у далекому 2005 році. Але суперник українця у цій партії поставив на С4 коня. Іванчук зіграв слон Е6, після H3 поставив ферзя на С8, слон Е3. Звісно, за такої ситуації про жодну жертву на H3 мова не йде. Тому акуратний хід тура d8, ферзь відходить на Е2, слон F8. Суперники продовжують маневрувати, кінь FD2 зіграв Б'єрре, G6, слон А4, нападаючи на коня, захист і С3. Іванчук заходить слоном на G7, тура ЕЦ1, розмін на С3 і кінь Е7 грають чорні, пропонуючи розмін білопольних слонів. Він відбувається на полі D7 і білі просувають пішака на D4.
Чорні цілком могли б спочатку побити на цьому полі і зіграти d5, руйнуючи пішаковий центр суперника. Напад кінь Е5 з ударом по ферзю і пішакові А6 не є небезпечним, оскільки чорні відходять на c8 і після f3, захищаючи додатково пішака Е4, чорні можуть зіграти кінь h5 з ідеєю g5 і далі кінь f4. І навіть після g4 кінь f6 у білих немає переваги. Чорні вдало стримують суперника в центрі і на королівському фланзі. Позиція рівна. Але Іванчук обрав провокативний хід ферзь Е6 і після d5 повернув ферзя на d7. Білі грають кінь А3, c6, c4. Звісно, про розмін на d5 не йдеться. Білі заберуть cd і захоплять пункт b6. До того ж і пішак А6 знову під боєм. Це для чорних стратегічно безнадійна ситуація. Тому Іванчук перекриває діагональ G1 А7, граючи C6, C5. Білі роблять досить дивний хід ферзь D1. До речі, це означення самого Василя Михайловича. Конкретна ідея ходу білих незрозуміла. Чорні ж роблять дуже зрозумілий нам хід кінь H5 з ідеєю зіграти F5. Все за відомими стратегічними рецептами Арона Німцовича в боротьбі проти пішакового ланцюга. Кінь c2 грають білі, F5, і якщо білі зіграють F3, підтримуючи пішака, то можна зіграти слон F6, щоб розміняти свого поганого слона. І білі бити на A6 не можуть внаслідок F4, і слона білі просто втрачають. Б'єрре ж обрав інше продовження. Він б'є на F5, кінь F5, нападаючи на Е3. За таких умов вилка G2, G4 не спрацьовує, тому білі конем захоплюють поле Е4, яке звільнилося. Після кінь F6, нападаючи на коня, ферзь D3, розмін, і чорні грають тура B3, міцно захоплюючи контроль над вертикаллю B. Після тура CB1, тура DB8 грає Іванчук, розмін на B3, і на дошці склалася дуже цікава позиція. Білі тут могли спокійно зіграти G3, не створюючи в своїй позиції додаткових слабкостей. Далі можна поставити на G2 короля, положення приблизно рівне. Але Б'єрре різко зіграв G4, атакуючи коня, і той зайшов на H4, звідки прогнати його не так вже й просто. Білі грають кінь Е1, намагаючись розміняти чорного коня, але ферзь F7 грає Іванчук, і виявляється, що хід кінь G2 зробити не вдається, принаймні без подальшого погіршення позиції білих, оскільки чорні заходять ферзем на F3, атакуючи на Е4, А після розміну на f3 з шахом король f1, чорні грають e4, нападаючи слоном на туру, і далі g5, максимально обмежуючи білі фігури. Подивіться, і тура, і слон, і кінь білих знаходяться на пасивних позиціях. Водночас всі три чорні фігури дуже активні. За повної матеріальної рівності у чорних вже вирішальна позиційна перевага. Тому Б'єрре поки що залишає чорного коня у спокої і намагається прогнати чорну туру або розміняти її, граючи тура b1. Білі, звісно, на b1 не забирають, адже чорна тура активніша за білу, і відходять на а3, нападаючи на пішака а5. Захистити його можна, граючи слон d2, але тоді страждає пішак на h3. Якщо зіграти тура b6, щоб після взяття забрати на d6, то чорні грають тура а1, зв'язуючи коня, і після король f1, кінь f3, фігура втрачається. Тому король h2 зіграв Б'єрре, віддавши пішака а5, далі дав шах турою, і Іванчук грати король h7 не хотів, оскільки після король g3 зіграти g6 g5 не вдається, пішак зв'язаний, а у відповідь на слон f6 можна піти кінь f3, все ж таки досягаючи розміну активного чорного коня. Тому Василь Михайлович від шаху перекрився слоном. Його ідея полягає в тому, що забрати на h6 білі не можуть, оскільки з шахом втрачається важливий пішак f2. Водночас цілком можна було атакувати коня королем, зігравши король g3, і у відповідь на g5 піти кінь f3. А якщо чорні не погоджуються з розміном, відходять на g6, то можна піти h4, і білі розчищають шлях до пішака h6. Та Б'єрре вирішив зіграти ферзь b1. У відповідь Іванчук зіграв g5, і тут важливий тактичний нюанс, на який вказав Василь Михайлович. Якщо білі нападають на чорного ферзя ходом тура b8, то чорні контратакують, граючи тура а1. До речі, позаду незахищений кінь Е1. Цей варіант на користь чорних. Данський же гросмейстер контрольним ходом зіграв кінь G2, нападаючи на коня, але Іванчук дає шах. Ну і, звісно, грати король H1 не хочеться, постійно буде маячити загроза шаху по першій горизонталі. Тому білий король сміливо йде вперед, на G3. Чорні грають тура А3. Ще один сильний хід. Іванчук захищається від нападу тура Б7, на що буде кінь Д2, контратакуючи білого ферзя. До речі, у відповідь на ферзь Б2 чорні ставлять пікантний мат кінь F1.
Тому Б'єрре відразу ставить ферзя на b2, атакуючи туру, та йде на d3, слон b7 і ферзь f6. Білі грають ферзь а1, нападаючи на пішака, і тут Василь Михайлович буквально шокував свою чарівну співрозмовницю дуже довгим та точним варіантом, який він розраховував під час партії. Український гросмейстер спочатку хотів тут зіграти кінь d2, звільняючи поле f3 для ферзя, а після король h2 враховував можливість жертви якості на e3. Далі fe, ферзь f2, загроза кінь f3, білі грають король h1, і комп'ютер демонструє, що виграє хід ферзь g3. Але Василь Михайлович розраховував інший варіант. Кінь f3. Це рішення чорних здається доволі логічним. Загроза ферзь g3 і ферзь h2. Але після ферзь b1 білі створюють свої загрози мату. Треба перекривати діагональ, граючи e4, далі тура b8, ферзь g3. Здається, що чорні все ж таки досягають свого, але жертва якості на f8, ферзь b8, і тут все ж вічний шах. Після король g7, ферзь c7, король g6, Іванчук розраховував хід кінь f4, перекриваючи діагональ h2 b8 з темпом. Після взяття ферзь d6, король g5, ферзь e7, і від вічного шаху чорний король втекти не може. Тому український шахіст в партії обрав інший хід конем. Не на d2, а на d4, з метою зіграти e4 і ферзь e5. Білі грають кінь e1, нападаючи на туру. Горизонтальна зв'язка білого слона дозволяє чорним зіграти ферзь f4 шах. І після король g2 ще один шах, король h2, і тут нарешті жертва якості тура б'є e3. Все це було в партії. ФЕ грає Б'єрре. Взяття на e3. Основна загроза чорних – це тимчасова жертва ферзя. Ферзь e1 і далі вилка на f3. Тому білі грають ферзь b1, загрожуючи матом на h7. Чорні перекриваються, граючи e4. Основна загроза їх тепер – це слон g7 і слон e5. До речі, ідея взяття коня на e1 залишається. Тому білі грають кінь g2, нападаючи на ферзя. Той відходить на f2, і бити на e4 не можна. Чорні грають кінь f3, після короля h1 ставлять мат на g1. Тому Б'єрре намагається контратакувати, граючи тура b8, зв'язує слона. Після шаху відходить на h1, поле g1 захищене, але чорний ферзь заходить на g3 з двома загрозами ферзь h3 та ферзь h2. У білих не залишається вибору. Б'єрре забирає на f8 і після взяття дає шах ферзь b8. Чорні грають король f7, ферзь c7 шах і король g6. Здається, що білим вже час здаватися, але винахідливий данський гросмейстер знаходить останній ресурс кінь h4 шах. Хід білих виглядає як справжня агонія, але тут все непросто. Передусім треба сказати, що чорні змушені бити коня, оскільки якщо відійти на f6, то білі дають шах ферзь d8, І спроба втекти від вічного шаху, король F7, ферзь D7, через поле Е5 карається несподіваним ферзь H8, і у відповідь на король F4 кінь G2, і чорні змушені віддати ферзя за коня. Цей красивий варіант також продемонстрував сам Василь Михайлович Іванчук. Отже, бити коня H4 треба. Але чим? Конем, ферзем чи пішаком? Відразу зрозуміло, що взяття ферзем чорним не підходить, тому що тепер пішак d6 залишився без захисту і, забираючи його, білі без проблем форсують вічний шах. Король g7, ферзь e7, жодна з чорних фігур не може допомогти своєму монарху. Але здається, що треба просто забрати коня конем. Та це хибний шлях, оскільки всі білі пішаки не можуть рухатись. Білий король запатований і треба лише грамотно віддати ферзя. На дошці дуже рідкісний звір, скажений ферзь. Він стає на f7 або g7, змушуючи короля забрати, і це пат. Але, звісно, такі ребуси Василь Іванчук швидко розв'язував ще в дитинстві. Українець просто забрав коня пішаком, продовжуючи захищати пішака d6 своїм ферзем, і пішак g4 тепер вже може рухатись, що робить безглуздим віддачу білого ферзя. Пату тут не буде, тому Йонас Б'єрре здався. Тут слова зайві. Можна лише поаплодувати нашому видатному гросмейстеру, який знову продемонстрував шалену жагу до перемоги, до боротьби і, як було видно на відео під час розгляду цієї партії, отримав масу задоволення від самої гри. Сподіваюся, що це задоволення отримали і ви, мої шановні глядачі, тому не забудьте поставити лайк, підписуйтесь на канал Шахи для всіх, якщо чомусь цього ще не зробили, і пишіть свої коментарі. Дякую за увагу, до побачення!